Так, ось, о, бляха. Дощ іде. Все чітко, нічого. Люфтів нема, нічого не йде. Двигатель холодний. Обрати внимание, заводська краска ще. Заводю. Заводиться він і отсюда. Можна і без воздуха отак ось. Заводиться хорошо. Сухенько везде, все чистенько. Редуктор. Все зроблено. Шпонки, все. Ніде нічого не капає. Кузов. Кузов отличный. Ніде нічого не сумує. Робить отлично. Ось, глушиш. Чистеньке, сухеньке, ніде нічого не тече. От. Оце такі діла. Сідушечка, все зроблено. Тобто, є желання, дзвони.